Вітаю! Сили спеціальних операцій в Чорному морі сімдесят другого морського центру успішно здійснили складну та ефективну спецоперацію «Цитадель» поблизу узбережжя тимчасово окупованого Криму, спрямована на підрив важливого об'єкта Російської Федерації. За даними розвідки, на одній із незаконно захоплених видобувних платформ росіяни використовували безпілотний літальний апарат, який виконував функцію розвідки. Він, до речі, є іранського походження під назвою «Мохаджер шість». Він був обладнаний унікальним обладнанням для підвищення його ефективності. На цій платформі також була встановлена радіолокаційна станція, призначена для виявлення надводних об'єктів у Чорному морі. Спецоперація була проведена в зоні постійного патрулювання авіації та флоту Р Ф. Нічним часом човни підійшли до платформи, замінували та виконали підрив. В результаті операції було захоплено важливе обладнання противника, ну а платформу знищено. Ця успішна спецоперація забезпечила безпечніше пересування кораблів та обмежила можливості противника у північно-західній частині Чорного моря. Ну а наступна новина невтішна. Російська Федерація сконцентровує війська поблизу північного кордону. Полковник Збройних сил України, екс-речник Генштабу Зе Се У Владислав Селезньов повідомляє, що Росія сконцентрувала війська в прикордонних з Україною Брянській, Курській та Білгородських областях. Це стосується приблизно двадцяти семи тисяч військовослужбовців. Хоча ця концентрація не є таким якимось визначальним фактором, який би зміг змінити ситуацію на полі бою, проте наявність таких сил підкреслює важливість дотримання вказівок керівництва. Полковник Збройних сил України також зазначив, що Україна продовжує будувати оборонні фортифікації на кордоні з Росією. А також неодноразово командувач Об'єднаних сил Зе Се У генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомляв, що російські диверсійно-розвідувальні групи намагаються прорвати державний кордон України на півночі нашої країни. Правда, що стосується концентрації в двадцять сім тисяч військових, то тут ще треба розуміти, а якої якості ці військовослужбовці. Справа в тому, що в полон потрапив серійний вбивця. Український блогер Дмитро Карпенко, ну він відомий своїм інтерв'ю у полонених окупантів, на цей раз зіткнувся з найжахливішим злочинцем. Цей злочинець провів у в'язниці майже двадцять років, з них шість років у одиночці. Зловмисник здійснив вбивство п'ятьох людей, включаючи подружжя та десятирічного хлопчика, спільно зі своїм колишнім працівником міліції. І щоб замести сліди, вони розчленували тіла деяких своїх жертв і топили їх у озері. Незважаючи на свої злочини, цей зловмисник поїхав воювати проти України.
Його історія стала ще одним шокуючим прикладом жорстокості війни та злочинів, які вона породжує. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!